Доброго дня! Ви потрапили на канал Veronica Life. На цьому каналі в мене буде, бу, на цьому каналі в мене будуть уроки, е, цікаві презентації та, звичайно, будуть влоги. Тому не переключайтеся, це цікава презентація. Перше відео в нас буде про цікаву презентацію. Починаємо. Форми рельєфу в Україні. Українські Карпати. Мета проекту – дізнатися, які є гори в Карпатах. Де знаходяться Карпати? Карпати знаходяться в західній частині України. Найв... Яка найвища гора в Карпатах? Найвища гора в Карпатах – це Говерла. Це є висока гора. Її висота становить дві тисячі шістдесят один метр. Яка найнижча гора в Карпатах? Най... Найнижча гора в Карпатах – це Магура Лімнянська. Її висота становить тисячу двадцять два метри. Ось вона зимою і літом. Які є гори в Карпатах? В Карпатах є дуже багато гір, більше вісімдесяти гір. Чотири найвищі гори – це Говерла, Бребенескул дві тисячі тридцять п'ять метрів, Піп Іван Чорногорський дві тисячі двадцять вісім метрів і Петрос дві тисячі двадцять два метри. Чотири найменші гори – це Парашка тисячу двадцять шість вісім, тисячу двісті шістдесят вісім метрів, Окопи тисячу двісті сорок три метра, Пантир тисячу двісті двадцять п'ять метрів і Магура Лімнянська. Хм. Презентацію створила Омельчак Вероніка Андріївна, учениця п'ятого А класу. Висновок проекту. Я дізналася, скільки є гір в Карпатах і де, і деякі з них я запам'ятала. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал, червона кнопочка внизу. Пишіть в коментарях, які ще роб... Якщо коментарі закриті, то пишіть мені в Інстаграм, я Інстаграм, я його залишу в описі під цим відео. То пишіть, які ще робити презентації і про що знімати влоги. Ну і до зустрічі, всім па-па!